Уряд Польщі скликав комітет з питань національної безпеки. Причиною є два диверсійні акти, які напередодні сталися на залізниці на тій самій лінії. У першому випадку була підірвана колія і на рейках утворилася метрова вирва. В іншому місці були пошкоджені контактні мережі та наїзд потяга на металеву пластину, яка була навмисне прикручена до рейок. Чи відомі деталі урядового комітету з нацбезпеки та чи будуть розглядати це питання на засіданні Сейму депутати, ми запитаємо у нашої колеги Наталки Волосацької. Наталко, ти зараз перебуваєш у Сеймі. Чи є інформація про рішення комітету з питань національної безпеки? Чи вдалося поспілкуватися тобі з депутатами, які йдуть на засідання Сейму?
Я вітаю колегу, вітаю наших глядачів. Вперше після Другої світової війни Польща має справу з такими диверсіями на залізниці, кажуть самі залізничники. І це дуже тривожні сигнали, додають урядовці. Прокуратура пошкодження на залізниці розслідує як терористичну диверсію на користь іноземної розвідувальної служби. Поговорити про наслідки таких дій і протидію подібним диверсіям з самого ранку зібрались урядовці, представники усіх силових відомств і представник президента. Засідання тривало за зачиненими дверима, тож поки що нам невідомо, про що докладно там йшлося. І, власне, зараз ми перебуваємо у Сеймі і маємо намір тут дізнатись більше про засідання безпекового комітету. Буквально хвилину тому до приміщення зайшов прем'єр-міністр Дональд Туск і міністри. Поки що ж мені вдалося поспілкуватися з однією з депутаток. Прошу послухати пряму мову.
E, Nie, nie czuję, ponieważ ja staram
Я не почуваюся у небезпеці, я намагаюся не піддаватися залякуванням, бо це ціль Росії – сіяти хаос, залякувати поляків, сварити між собою і з Європейським Союзом. Ми мусимо бути разом, понад поділами. Тільки коли ми єдині, ми сильніші, тільки тоді ми можемо протистояти Росії, бо Росія не зупиниться.
Напередодні пізно ввечері міністр внутрішніх справ Марцін Кервінський в ефірі Т Ф Л Н двадцять чотири повідомив, що на місці підриву неподалік села Міка знайшли речі, які допоможуть вийти на виконавців, а згодом і замовників. За даними експертів, вибуховий пристрій там привели в дію за допомогою кабеля. Робили це, на думку міністра, не цілковиті аматори, а люди, які на цьому знаються. Також Марцін Кервінський додав, що диверсанти пошкодили саме цю колію не випадково, адже вона веде до кордону з Україною, а, як відомо, більшість допомоги йде саме через Польщу. Також міністр додав, що метою диверсантів було спричинити якомога більшу кількість постраждалих. Зокрема, про це говорить особливість ландшафту, де була закладена вибухівка. Нагадаю, що в випадках дивом ніхто не постраждав, але було за метр до катастрофи. Насамкінець скажу, що у Польщі вже тривалий час борються з диверсантами, були підпали, встановлення камер поблизу залізниці. Від січня минулого року, коли ці диверсійні дії посилилися, польські спецслужби затримали п'ятдесят п'ять осіб. І, власне, у зв'язку з диверсіями на залізниці міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш повідомив, що планують посилити охорону мостів, тунелів і долучити до цього тероборону. Колего.
Дякуємо тобі, Наталко. Це була наша кореспондентка Наталка Волосацька. Вона слідкує за реакцією перших осіб та урядовців Польщі на низку диверсій на залізничних коліях, що сталися напередодні неподалік від польсько-українського кордону.